Привіт! Хотіла сьогодні записати коротку нотатку. Скоріше, це буде відповідь на коментар, один з останніх під останнім з відео, про те, що непомітно бездомних, безхатніх тварин. Тобто, я так розумію, кішок і собак в першу чергу, котів і собак. І в мене є що про це сказати, хоча я не є експертом або зоозахисницею чи зооактивісткою, і навіть не є людиною, в якої колись в житті, навіть в дитинстві, була собака чи кіт. Пізніше мої батьки таки бра... <laughs> взяли вже тварин додому, але вже коли ми виросли, з братом і сестрою поїхали. Тож це не така вже експертна думка. Тим не менше, тут у Франції дуже помітно відрізняється ситуація з тваринами, саме з тваринами на вулиці. І основне, що я хочу зауважити, їх тут немає. Немає собак бездомних, без господарів, немає котів без господарів. Це дуже помітно. І всі, всі тварини, які не мають господарів, знаходяться в притулках, я так розумію, спеціально створених ось такими ж зооактивістами і е, тими, хто бореться за права цих тварин, домашніх улюбленців, як їх ще називають. І якщо хоче хтось взяти собі таку тваринку, то треба не на ву-, <laughs> тобто люди не на вулиці їх здобувають десь, або, або їм хтось дарує це, або беруть в цих притулках. Що ще я хотіла зазначити, що для мене це все ж таки ознака більш розвинутого, точніше, соціально розвинутого суспільства, де до таких тварин, до тих, кого приручили люди, ставляться майже, ну, як до дітей маленьких, ну, тобто до майже собі рівним, рівних, скажімо так, вони не можуть дозволити собі, щоб тварини ці потерпали на вулиці, були голодні, холодні, або з ним, ну, або потрапили в небезпеку через поганих людей, скажімо так, через тим, хто їм загрожує, або просто від якихось, ну, справді природних небезпек. Отже, ще одне зауваження, хоча воно, мабуть, в мене більш негативне. Нагадую, що ми живемо в маленькому містечку, хоча і в великому місті, в Тулузі, я спостерігала таку саму картину, що за собаками їх господарі не прибирають або прибирають, але доволі Не так вже й багато, не всі це роблять, і це дуже помітно на тротуарах, посеред дороги, ну, і в парках, на галявинках, і навіть там, де стоять знаки, що тут не заборонений вигул, або там, де знаходяться ось ці баки, ящики інформаційні там позначки, що є ось тут ви можете взяти пластиковий пакет для того, щоб прибрати за своєю твариною. Е, немає такої дисциплінованої поведінки, якої б хотілося. Ті, хто мають дітей, особливо маленьких дітей, які люблять бігати, бавитись на галявинах і, і взагалі в парку, знаєте, яка це буває серйозна проблема, і в нас це неодноразово ставалося. І взагалі наш, наш путь, наша дорога до школи часто супроводжується зауваженнями, що обережно дивіться під ноги, обережно он там лежить, обережно, і, і воно, і, і є вулички, є вулиці, де це просто катастрофа насправді. Тому е, е, я не знаю, чи пов'язано це з тим, ну, тому що ми жили в Києві, я аж я такого не бачила, щоб, щоб таке було в нас в Києві, як тут ось в Карбоні. Тому в мене питання, враховуючи, що ну, в Києві можна ще вирішити, що це якась вулична собака, вуличний кіт, ну, хай вулична собака це могла зробити, не привчена поводитися правильно, гідно, <laughs> я не знаю, можна так казати про собак, тим не менше. <clears throat> То тут, де всіх, як я вже зазначила, у всіх собак є свої господарі, тут немає собачок таких. Я навіть ем, можу сказати, що в групі в Фейсбуці, де мешканці цього містечка, там, ну, одноіменна, скажімо так, група в Фейсбуці цього міста, коли хтось з них бачить собаку без господаря, то обов'язково фотографують, пишуть, на якій вулиці бачили, хто, хто загубив, терміново шукаємо, розшукуємо господарів, хтось загубив або втекла. Ось, і це прям така ось подія, побачили собаку без господаря на вулиці. Або кота так само. Тож, питання до господарів собак, які ось таке собі дозволяють, причому масово. Ще один раз була теж така перепалка в цій фейсбук-групі, коли м- опублікували, що у нас тут в місцевому парку, де знаходиться саль де фет, тобто е, приміщення для заходів таких загальноміських, там, де е, кінотеатр навіть є, він знаходиться в центрі парку, ну, а оточений він такими алеями і дитячими там майданчиками, спортивними майданчиками, для того, щоб люди, ну, мешканці міста могли там відпочивати, займатися спортом.
З'являється повідомлення, воно таке святкове, про те, що от відбулася така подія, там власники собак зібралися для того, щоб краще познайомитись, провести разом час, ось так от там в суботу ми там гарно погуляли. І тут таки на них накинулись інші мешканці про те, що ви взагалі бачили знаки, там не можна вигулювати собак, як же ви вже дістали порушувати правила, ми там гуляємо з дітьми, діти бояться ваших собак, там, ну, і таке, ну, і відповідно їм же ж відповіли про те, як їх оце нелюбителі тварин, нелюбителі собак і котів, як вони їх дістали. Ось така двостороння критика, перепалка також мала місце. Тобто це до того, що не все так рівномірно, однозначно, і там країна рожевих поні чи якось так. Звичайно, є різні люди з різним ставленням до цього. Ну, і одну з проблем я описала, і це реальна проблема. Я знаю, що, звичайно, власники собак в Україні, скажімо так, українські, вони теж намагаються дисциплінувати і борються з тими, хто не прибирає за, за своїми улюбленцями. Це така глобальна проблема. Ну і ось, бачите, ну, Франція – це теж не виключення. Але про те, що от немає собак безхатьків, таких от напівздичавілих, у нас, наприклад, на Куренівці є і було кілька таких місць, де вони просто мешкали і вважали своєю власністю територією певні там шматки закинутого, закинутої території простору, де ми гуляли з дітьми і реально за нами бігали свори собак, я там з колясками, з візочками, діти на самокатах, страшенно ми боялися, намагалися обходити ті місця. Деякі люди приходили, їх там годували, і собаки були такі мені по пояс, щоб ви розуміли. Тобто в нас є досвід в Києві, в столиці тако, такий. Тому те, що тут немає собак, які гуляють самі по собі, це дуже сильно кидається у вічі. Так само і котів. Хоча до нас теж наостанок скажу, що повадилися ходити коти, маленькі, великі, великий і маленький кіт. Ну, принаймні, їх ми бачили. І вони, на мій, на моє, на мою впевненість, так, я впевнена, що вони це роблять, вони крадуть яйця з курятника. Вони знайшли лазівку там і підкопали, і зверху через кришу намагаються залізти. І в нас ось така проблема виникла. І вчора, коли ми там намагались це виправити, переставити цей наш мобільний, в принципі, курятник, я подумала, що в мене, я не знаю про такі випадки в моєму житті. Ну, ось в селі ж живуть кури, курятники, є коти, але хіба вони залазять в курятник і крадуть яйця? Ну, реально там вони їх розбивають і з'їдають. Ну, в мене ось такий випадок. Що ви про це знаєте, думаєте, скажіть, будь ласка. Ну, хоча це дуже дивна для мене ситуація.
Подивимось, як вона буде розвиватись далі. Тобто це чиїсь коти, чиїсь сусідські коти, можливо, вони там десь і не прямо в будинку постійно мешкають, хоча я сумніваюся. Судячи з того, коли я прибираю людей, бачу, як там вільно почуваються і собаки, і коти, то думаю, що це домашні коти, коти, але повадились ось до нас ходити. Дивно, дуже дивно. Ось. Дякую за перегляд, дякую за вподобайку, за, дякую вам за коментар. Якщо вам є що про це сказати, написати, додати, то я радо вас вітаю внизу під цим відео в коментарях. Бувайте!